1209 гривень. Це саме стільки буде коштувати великодній кошик цього року. В Інституті аграрної економіки порахували. Якщо його наповнити паскою, яйцями, домашньою ковбасою, бужениною, салом, вершковим маслом, сирами, то доведеться заплатити на 25% більше, ніж минулого року. Якщо пекти паску самому, то вона обійдеться вам в 170 гривень. І хоча ціни на борошно та дріжджі залишилися на рівні минулого року, то один із основних компонентів смаколика, саме яйця, здорожчали на більш ніж 90%. Півкіло домашньої ковбаси вартуватиме 175 гривень, буженини 220, шматочок сала обійдеться в 110 гривень. Твердий сир та вершкове масло буде коштувати в межах 180 гривень, а м'який сир близько 90. Якщо додати до великоднього кошика вино, солодощі чи овочі, його ціна зросте ще на 20 гривень.
Тарас, так, 20%.
20%, перепрошую.
Тарас.